Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, чим буде наповнений день сьогодні. Отож, ой. Отож, карта дня для нас. Сімка кубків. Такий сьогодні буде емоційний день на дні колоди вежа. Сімка кубків – це наші емоції, наші мрії, наші бажання, наше хочу, хочу, хочу. Але от хтось би мені це дав, хтось би замість мене це зробив, бо я хочу. А зусиль ніяких не прикладаю, тільки мрію і уявляю собі. І якщо ось так тільки мріяти, то нічого й не отримаємо, тому що мрії залишаться мріями. Ну, можливо, для когось сьогодні буде в когось великий вибір, аж сім варіантів. І ви от розгубитесь, що обрати, бо хочеться все і одразу. Ну, також це може бути от наші ілюзії. Так, ми собі от видаємо бажане за дійсне, коли. Ну, на дні колоди вежа. Вежа – це відбулося щось таке, щось поламалося, згоріли, можливо, електроприлади. От такі непередбачувані події, неприємні, тому що, ну, блискавка влучає завжди неприємно, вона щось несподівано має неприємні наслідки, вона руйнує, вона ламає щось, вносить в наше життя хаос, біль, розпач. Ну, і якої сфери це стосується, вже кожен підставляйте під себе, що у вас зруйнувалося. І от саме те, що поламалося, зруйнувалося, ви собі мрієте, от щоб було, як воно буде, як ви це будете відбудовувати, чи як починати з нуля, чи як починати в іншому місці, яким воно буде, як ви собі все берете до уваги, що вас не влаштовувало. Ну, от ваші мрії стосовно того, цієї сфери, де відбулося щось, де щось зруйнувалося. Чи це стосунки, чи це робота, чи це електроприлади згоріли, чи це от щось викрилось, відкрилося, ви щось зрозуміли, побачили.
І ви собі уявляєте, як би воно могло б, можливо, бути, якби воно не зруйнувалося, як, чи як би е, по-іншому. Ну, от різні варіанти розвитку подій, отого, що тут у вас по вежі ситуація яка. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні втілювати наші мрії в реальність чи отримати бажане. Що нам допоможе? Король Пентаклів. Чудово, тому що це такий дуже мудрий, раціональний, забезпечений чоловік, який має ресурси, який має гроші, який має можливості, який має силу, який має досвід, знання. Він до всього підходить раціонально. Дорослий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг, сорок п'ять плюс. Допоможе, ну, чим? Кожному чимось своїм. Комусь грошима, комусь підтримкою, комусь порадою, комусь буде опорою. Або це ваша енергія, отаке, знаєте, заземлення, що ви реально оцінюєте, тому що, ну, сімка кубків – це мрії, це от витання в хмарах. А пентаклова енергія – це заземлення, це розуміння, на чому я стою, що я маю, що я можу, як цього досягти, скільки це коштує. Це вже коли ми реально розраховуємо на свої ресурси, свої сили. Ну, чи ресурси такого короля. Що нам буде заважати? Те, що починати потрібно спочатку, бо паж – це одиничка, це початок, це самий початок. І наша внутрішня дитина нам тупає ніжками і каже: дорого, важко, не маю сили, не маю ресурсів, не маю бажання. Або, можливо, тому що ще діти забирають наші ресурси. Пажі – це наші діти, онуки, дуже така молода енергія. Можливо, кошти потрібно для них, ресурси потрібні їм, навчання, ну, ще щось, що там потрібно їм. І вам бракує ресурсів і на себе, і на дитину. Або, або. Можливо, також заважає те, що потрібно навчатися, щоб, тому що це щось новий досвід, бо ми відбудовуємо вежу.
І це потрібні знання, у вас ще такого досвіду не було, і також, ну, заважає те, що я цього не знаю. Мені потрібно навчатися. Ну, звісно, ми заховаємо. Добре, що у нас є такий дядько, король Пентаклів, мудрий, дорослий, з ресурсами, є на що опиратися. Ну, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня всім. І я бажаю, щоб, попри все, незважаючи ні на що, ми завжди мислили раціонально, от приземли, були от саме в такій ситуації, не мріяли, не е, хотіли, а реально оцінювали ситуацію. Були заземлені, приземлені, мислили раціонально, тверезо. Або щоб знаходилися люди поруч, які нам допоможуть, або щоб ми себе брали в руки і оцінювали всі за і проти. Я бажаю сьогодні гарного настрою. Все-таки, ну, сімку кубків перетворити, знаєте, таке приємне, таку візуалізацію своїх бажань. Щоб ми мріяли, хотіли, але щоб ці мрії були реальні, щоб ми, або, ну, принаймні, якщо вони не реальні, щоб вони були для нас приємні. Коли ми реально розуміємо, що, ну, можливо, воно і не здійсненне, але мені приємно про це думати, мені приємно, ну, собі таке уявляти, воно мені не заважає. Воно просто мені створює настрій. Щоб ми це розуміли, що це реально, а що нереально. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, міцно обіймаю. Я завжди поряд, я завжди з вами. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за те, що ви мені пишете. Мені дуже подобається от наш енергообмін. Я щиро тішуся, що у нас Зоряне Таро – це команда однодумців, щирих, добрих людей, які транслюють любов, добро. І от ми один одному це передаємо, подвоюємо, підсилюємо. І у нас така чудова команда, яка збільшує і примножує радість, добро, щастя, любов.
Насправді, ну, це, це дуже важливо. Оцей настрій щоранку, якому, як би ми не прокинулись, що би нам не наснилося, з якими проблемами не лягали би спати, але прокидатися і починати день з вдячності, з любові, з радості, з, з такого теплоти і щирості. Тому що, ну, від, від такого настрою все стає інакше. Це, це як от дивитися через рожеві окуляри. Все зразу міняється настрій, веселе, радісне, ніж ми візьмемо, вдягнемо темні окуляри, чорні окуляри, і на дворі. І так, можливо, не дуже приємний, не є сонячно, а ще одягнути темні окуляри, тобто і наскільки міняється призма нашого бачення, сприйняття темне і яскраве. Будемо створювати собі щоранку приємний настрій, натхнення, радості, любові, позитиву. Ну що ж, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно читати все, що ви мені пишете. Ставте вподобайки, і хто не з нами, я вас запрошую, доєднуйтесь, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро, мої любі. Ну що ж, почуємо ще, до зустрічі, па-па!